Добрий ранок, мої любі малята. Я рада вас вітати. Малята, ви чуєте якісь дивні звуки? Так, це на вулиці співає пташка. Невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Співає цю пісеньку пташка синичка. Давайте її розглянемо. У синички є тулуб, кругленька маленька голівка із дзьобиком та чорними оченятами. А це що у пташки? Правильно, крило. А де у синички хвостик? Ось він. У синички є лапки з гострими кіхтиками. Покажіть їх. Молодці! Тіло синички вкрите пір'ячком. Синичка непосидюча рухлива пташка. Ходити поважно, як ворона, синичка не вміє. Вона вміє стрибати, як горобчик. Дітки, покажіть, як стрибають синичка та горобчик. Молодці! Правильно. Живе синичка або в дуплі дерева, або в шпаківні, яку побудували люди. Чим же харчується синичка? Влітку вона їсть черв'ячків, павучків, а взимку шукає ягідки калини або горобини. Але взимку пташкам важко знайти їжу, тому люди їм допомагають. Для пташки-синички біля годівнички вішають несолоне сало. Синички дуже довірливі, і вона може їсти насіннячка прямо з руки. Синичка зимує разом з нами. Про зимуючих птахів, друзі, пам'ятайте, годувати взимку ви їх не забувайте. Небагато треба їм, лиш жменька зерна, і не буде вже страшна пташечкам зима. Малята, а давайте з вами зробимо аплікацію пташечки-синички. Але перед роботою зробимо пальчикову гімнастику. На дахах птахи сидять, весело співають, над дахами літають, їжу шукають, полетіли Полетіли, полетіли, зернятка поклювали, хуртовина замела, під дахи сховались. Для роботи нам знадобиться два кружечка, синій і жовтий. Це буде тулуб, це крильцята. Два трикутничка, хвостик і дзьобик. Клей, серветка, пензлик, фломастер чорного кольору і ножиці. Шановні батьки, нам знадобиться ваша допомога, а ми починаємо працювати. Спочатку ми будемо згинати наші деталі навпіл. Ось так. Беремо ножиці і трішечки ось так його надрізаємо. У нас вийшов ось такий хвостик. Тепер почнемо збирати нашу синичку. Беремо пензлик і наносимо клей. Беремо фломастер і малюємо очі. Ось така синичка вийшла у мене. А фото ваших робіт я буду чекати. А наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!